Першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН, а в Україні це також і День ветерана. Це є і привід до роздумів щодо взаємозв'язку поколінь. Саме вони живі носії історії, свідки зростання та розбудови світу. Тяжкі випробування випали на долю ветеранів і людей похилого віку. Вони пройшли крізь жахи тоталітаризму, голодоморів, війни та репресій, але зуміли вистояти і пронести через життя найкращі духовні якості покоління – честь, гідність, вихованість, толерантність. Найбільше багатство літніх людей – їх досвід, мудрість і вміння. В нашій громаді, незважаючи на дуже важкі часи, продовжується робота з людьми поважного віку. Нещодавно проведено концерт для ветеранів, продовжується робота психологів Це Ен Ес Пе та проходить роздача продуктових наборів для особливо вразливих верств населення.
З Днем людей похилого віку. Продуктовий наборчик привезли вам.
Ну,
Да, <laughs> тримайте.
спасибо, заходьте.
Тільки п'ять років тому назад, як я переїхала в Українку. І долі дякую, що потрапила у це місто. Найбільше враження справили на мене люди міста. Привітні, доброзичливі. Відчувається увага і повага до людини. І мені дуже допомагає у житті, допомагають працівники Центру надання соціальних послуг.
Будь ласка, візьміть.
Вам тоже. Аж до слез. Спасибо вам большое.
Візьміть.
Ой, боже мой, за уважение наших стариков.
Безмежна вдячність вам, дорогі представники старшого покоління, за безцінні знання та слушні поради, за готовність підтримати і допомогти, за гідний приклад для наслідування.